Приїхали на монтаж сходинок. Цього разу у нас сходинки іншої конструкції. Ось такі. Получається, як фальш-сходиночка. Як завжди, фанера, доклеєний дубовий брусочок, буде LED підсвіточка фрезуватися. І зверху також обклеєна ламелью. Буде на бетонній основі сходинки наші. Конструктив сходинок ось такий у нас. Плиточка замість підсходинки. І буде підсвіточка. LED підсвіточка, все зафрезерується, підріжеться, підженеться під стіну повністю, підженеться під плиточку повністю, щоб не було ніяких зазорів. Заклеїться торець і буде тут балюстрадки з стекла. Пофарбується в колір, в тон. Буде все гарно. Готовий результат покажемо. Ось такі сходинки.